Усе життя, поневіряючись у казематах, по гостях та по чужих квартирах, Тарас Григорович Шевченко по приїзді в Петербург після заслання, мабуть, ні про що так не мріяв, як про власну оселю. Мати своє житло – природна потреба кожної людини. Без цього вона завжди почуватиметься неповноцінною. Пригадаймо лишень, у гостях добре, а вдома краще. Постав хату з лободи, а в чужую не веди. Мій дім – моя фортеця. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Тож до поїздки в Україну Шевченка тягло не лише ностальгічне почуття до рідного краю, до милих серцю людей, а й бажання оселитися там та збудувати собі хатинку.
Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить.
Однак не лише самою мрією живе Тарас Григорович, а й постійно робить кроки до її втілення. Саме про них наша сьогоднішня програма.
Для мільйонів людей усього світу місто Канів назавжди поєдналося з ім'ям великого сина українського народу Тараса Шевченка, місцем його вічного спочинку Чернечою горою. Постає ряд запитань до кожного відвідувача. Чи замислювались ви, чому саме тут його поховано? Народився поет не в Каневі, жив також не тут, родичів чи коханої жінки в Каневі також не мав. Знання відповіді на це запитання дасть змогу відкрити Шевченка і як генія, і як звичайну людину з її світоглядом. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Образ української хати є наскрізним у творчості Шевченка. Чи не тому, що протягом всього життя щирий українець серцем Тарас Шевченко мріяв про власний клаптик рідної землі над Дніпром, на ньому хатинку й сад. 1859 року після заслання Шевченко приїхав в Україну, щоб купити землю для власної хати і спробувати викупити своїх рідних з кріпацтва. Проте він був неблагонадійний, і землевласникам в Україні було дано негласну вказівку всіляко гальмувати купівлю Шевченком ділянки під садибу. Він почав втілювати мрію в життя. У цій важливій для нього справі він покладався на троюрідного брата Варфоломія.
От стали ми з ним їздити і шукати такого місця, щоб Дніпро був під самим порогом, згадує Варфоломій. І незабаром знайшли його над самим Дніпром з невеличким ліском, десятин, може, за дві, яка належала панові Парчевському. Вимріяне в думках, оспіване в поезії, місце на Дніпрових горах Шевченко побачив на правому березі Славути, між Каневом і селом Пекарі. Звалась та місцина горою Мотовилівщина, точніше її вершина, де колись знаходилось велике скіфське городище. Востаннє, проводжаючи Тараса до Петербурга, я провів його до Межиріччя, а він усю дорогу твердив мені: «Не гайся, братику, з ґрунтом, кінчай швидше з Парчевським та будуй хату так, щоб нам укупі поселитись і доживати віку», пише в спогадах Варфоломій.
Одначе після довгих перемовин Никодим Парчевський відмовився продати Шевченкові ділянку ґрунту. На таку акцію потрібна була згода генерал-губернатора, котрий виніс Шевченку вирок в одному з листів.
Якби Шевченко забажав поселитися у тутешньому краї, то я волів би відхилити його намір.
Отже, головна причина в тім, що політично неблагонадійного поета, недавнього засланця, не бажали мати під боком високі очільники, місцеві пани. Виникла складна ситуація. В Україні Шевченкові негласно заборонили оселитись. А в Петербурзі я не всиджу, він мене задушить, зізнався Тарас Григорович невдовзі після повернення з України до столиці. Це тоді, коли прогресивна петербурзька публіка з пошаною приймала поета, коли щиро і приязно до нього горнулися земляки. Як іронічно зауважував Шевченко у своєму щоденнику, він почувався в столиці модною фігурою. Проте Тарас Шевченко не був щасливий, він завжди почувався в Петербурзі емігрантом, а джерело його повнокровного творчого життя пульсувало тільки в Україні.
Слава мені не помога, і мені здається, як не заведу свого кишла, то вона мене знову поведе Макарові телят пасти, писав поет в одному з листів. На початку літа Варфоломій знайшов нову ділянку землі на Чернечій горі, яку описав у листі до поета. Між Каневом і Пекарями на високій горі міських земель Канева є лісочок, посеред його поляна, далеко від міста. На тій горі дуже багато дичок, яблунь та груш. І завести садочок можна, а Дніпро буде тобі під ногами.
Шевченко погодився на цю пропозицію. Наприкінці 1860 року різко погіршилося здоров'я Шевченка. Поет жив останньою надією поїхати навесні на батьківщину. Однак у листах Варфоломія між рядками бачиться стіна, з якою він зіткнувся в намірах придбати землю для Шевченка. Про хату і майбутнє життя над Дніпром поет говорив усім, хто його відвідував незадовго до смерті.
От якби до весни дотягнути, та на Україну.
Там, може б, і полегшало, там, може б, ще трошки подихав.
Однак на цьому етапі я зламаю ваш стереотип про хату Шевченка. Ви уявляєте, що він мріяв про глиняну хатину під солом'яною стріхою? Тарас Шевченко залишив нам свідчення про свою непобудовану хату-мрію. Намальовані два проекти фасаду, 5 схематичних планів хати і план комори. На одному з планів позначено кухню, кімнату, світлицю, робочу кімнату, двоє сіней і два ганки. Найбільшою за розміром мала бути майстерня художника з великим вікном, яке дивилося на Дніпро. Попри невдачі купити хату, своєї мрії Шевченко не зрікається і просить хоч після смерті похоронити його над Дніпром.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Цій землі 22 травня 1861 року було віддано Кобзаря на вічний спочинок. Того дня канівський протоієрей Мацкевич так звернувся до Шевченкового духу.
Бажав ти, брате, жити в Каневі, от і живи до кінця світу. А ти, Україно, побожно шануй наше місто, бо в нас почивають кістки Тараса Шевченка. Тут, на одній із найвищих гір Дніпрових, покоїтиметься прах його, як на горі Голгофі, подібно Хресту Господньому, стоятиме і по сей бік нашого славного Дніпра.
З того часу, як було виконано заповітну волю Шевченка поховати його на Вкраїні милій, Чернеча гора, перейменована на Тарасову, стала святинею для всіх поколінь українців, одним із національних центрів єднання українців навколо ідеї утворення Української соборної держави. Шевченківський національний заповідник у Каневі є найдавнішим історико-культурним заповідником в Україні. Національну святиню під опіку української держави вперше було взято ще 1918 року з ініціативи Симона Петлюри, а 20 серпня 1925 року постановою Ради народних комісарів УРСР територію могили Тараса Григоровича Шевченка було оголошено державним заповідником «Могила Тараса Григоровича Шевченка» з метою охорони меморіалу і поширення знань про поета.
Сьогодні територія заповідника складає 45 гектарів. 1884 року за народні кошти на Чернечій чи ж Тарасовій горі було збудовано хату для хранителя могили Тарасову світлицю. Це перший народний музей Кобзаря. Цього ж року встановлено монументальний чавунний пам'ятник «Хрест», який вінчав Шевченкову усипальницю до 1923 року. Сучасного вигляду Шевченківський меморіал набув влітку 1939 року із встановленням на могилі Кобзаря бронзового пам'ятника і спорудженням літературно-меморіального музею. Музейний ансамбль органічно доповнив гранітний комплекс «Сходження» і відтворена 1991 року Тарасова світлиця. Щороку музеї Шевченківського національного заповідника відвідують понад 100 тисяч туристів з України та близько 40 зарубіжних країн, для яких працівники заповідника проводять екскурсії сімома мовами. Сьогодні серед гостей Тарасової гори найвище керівництво держави, члени уряду, народні депутати України, посли та глави дипломатичних місій іноземних держав, відомі діячі культури і мистецтв, письменники, лідери політичних та громадських організацій. Ось так мрія Шевченка здійснилася лише посмертно. Чи не заслужив поет перед Україною того тихого щастя за свого життя? Це знакова історія, оскільки саме перепоховання перетворилося в своєрідну національну маніфестацію на підтримку України, української культури, української мови та історії. Тож зараз тут покоїться тіло великого поета та вічно живе і витає над Дніпром душа Тараса Шевченка. Тому і вас запрошує місто Канів на гостину до Шевченка.
Постать Тараса Шевченка високо шанують у багатьох країнах світу. Однак існує думка про те, що бажання Тараса Григоровича бути похованим в Україні над Дніпром здійснили ще його сучасники. Але до цього часу не реалізоване його прижиттєве бажання мати власну оселю, в якій він хотів доживати віку. Василь Сокур, кандидат історичних наук, заступник редактора журналу «Дивосвіт» в статті «Поставлю хату і кімнату» зазначив, що варто було б втілити мрію в реальність та збудувати Шевченкові хату за його власним проектом на обраному ним самим місці. Мовляв, пам'ятників Шевченкові тисячі, а такого хати мрії досі немає. Ініціативна група навіть порахувала вартість втілення Шевченкової мрії. Вважає, що новозбудовану хату можна буде використовувати як один з експонатів Канівського меморіалу, знайшовши їй гідне призначення, наприклад, як школу для малярства для обдарованих дітей.
У 2014 році виповнюється 200 років з дня народження поета. А новозбудована Шевченкова світлиця була б гідним вшануванням ювілею Великого Кобзаря. Тож бачимо, що це ще не кінець історії про Шевченкову мрію, але кінець цього випуску програми «Кобзар єднає Україну». Зустрінемось рівно за тиждень досліджувати відомі і невідомі факти з життя великого митця.